Hello, I'm Chris Burns, and welcome to The Network, where we connect into a matrix of newsmakers to get to the heart of an issue.
Привіт, я Кріс Бернс. Вітаю в мережі. До нас приєдналися експерти, аби дістатись до самої суті питання.
And watch out, they've got to answer in 25 seconds or less, or else.
Щоразу у них на відповідь 25 секунд. Ну що ж, поїхали.
Let's take a look at that issue right now. As Iran's uranium enrichment escalates, so do the threats on both sides.
У той час, як Іран нарощує обсяги збагачення урану, зростає і загроза конфлікту.
The world's third largest oil exporter claims all their nuclear development is for peaceful purposes.
Третій найбільший в світі експортер нафти каже, що буде використовувати атом з мирною метою. ЄС та інші держави погодилися запровадити жорсткіші санкції проти Ірану, тому що вважають, країна вже майже тримає атомну бомбу у руках.
The European Union and countries around the globe have agreed to tighten sanctions, believing Iran is getting ever closer to developing an atomic bomb.
Ізраїль говорить про необхідність авіаударів, аби зруйнувати іранські ядерні потужності.
Israel talks about airstrikes to knock out Iran's nuclear potential.
США не виключають такої можливості.
The United States won't rule them out.
Тегеран, своєю чергою, погрожує закрити стратегічний шлях для транспортування нафти Ормузьку протоку та стерти Ізраїль з мапи світу.
Tehran threatens to shut down the world's most important oil route through the Strait of Hormuz and to wipe Israel off the map. Some argue Iran's nuclear tough talk aims to rally public support behind a government that has cracked down on dissent amid economic hardship.
Є думка, що жорстка позиція Ірану щодо ядерної програми має на меті привернути населення цієї країни на сторону уряду, який досить різко придушує будь-які опозиційні настрої в країні.
There's a glimmer of hope from promises of new talks, even if past negotiations led nowhere.
Перспектива нових переговорів дає невелику надію, хоча попередні перемовини не змогли зарадити ситуації. Можливо, вони лише дадуть Ірану додатковий час для будівництва бомби, яка своєю чергою може покласти початок ядерним перегонам в регіоні.
Some say they may just be buying more time for Iran to build a bomb that some fear could trigger a nuclear arms race in the region. Now, wired into this edition of the Network is a trio of professors because top officials have refused to go on the program.
Цього разу в нашій програмі троє професорів. Політики приєднатись до нас відмовились. Сподіваємось, що науковці зможуть говорити більш відверто.
Perhaps these professors will speak a bit more freely. So here from the European Parliament in Brussels is Professor Joachim Koops.
Отже, з Європейського парламенту в Брюсселі з нами спілкується професор Йоахім Купс.
He's director of the Global Governance Institute at the Free University of Brussels.
Він директор Міжнародного інституту управління у Вільному університеті в Брюсселі.
From Tel Aviv, Meir Litvak.
На зв'язку з Тель-Авіва професор Меїр Літвак, директор Центру іранських досліджень в університеті Тель-Авіва.
Meir Litvak is director of the Center for Iranian Studies at Tel Aviv.
Він каже, що Ізраїль стоїть перед справжньою дилемою – вдаватися до авіаударів чи ні.
Faces a real dilemma whether to launch airstrikes. And from Catania, Italy, Professor Reza Taghizadeh.
З Катанії до нас приєднався італійський професор Реза Тагізаде.
He's an Iranian affairs analyst and expert on nuclear issues who teaches at the University of Glasgow.
Він експерт з іранських відносин та ядерної проблеми і викладає в університеті Глазго. Вітаємо у програмі.
Welcome to our show to all of you. First question to all of you, and we'll start with Joachim.
Перше питання до всіх вас, але почнемо з Йоахіма. Ви гадаєте, Іран насправді намагається збудувати ядерну бомбу, чи світ заплутався у непрямих доказах?
Do you think Iran is really trying to build a nuclear bomb, or is it only circumstantial evidence?
That's a very good question.
Це дуже гарне і ключове запитання. Ми повинні орієнтуватися на різноманітну інформацію.
We have to rely on a variety of data. The International Atomic Energy Agency, which is the lead institution, global institution on this issue, has clearly said in the last report in February that there's no clear evidence that Iran has decided to build a bomb, but there are some inconsistencies and there's some issues that have to be resolved and addressed.
МАГАТЕ, що є провідною інституцією в цій галузі, у своїй останній доповіді чітко заявила, що немає очевидних свідчень того, що Іран розробляє ядерну бомбу. Однак є певні невідповідності у заявах і реальному стані речей. Такі проблеми потрібно вирішити, і це було предметом обговорень. Однак невідомо, чи зобов'язання були виконані.
But there's no clear indication that it has done so.
Right. Issues, questions.
Проблеми, зобов'язання. Меїр, як ви думаєте, чи вони будують ядерну бомбу?
Meir, what do you think? Are they building a bomb right
What the Iranians are doing are making all the preparations that they could produce a bomb once they would decide to do so.
Іранці ведуть підготовку, і це означає, що вони зможуть зробити бомбу, якщо забажають цього. Іран діє певним чином, цей шлях був би нелогічним, якщо тільки країна не хоче побудувати бомбу.
The Iranians are pursuing various measures that are extremely illogical unless they're designed to build a bomb. That does not mean that they've made a decision to weaponize right now, but they are paving the way to be prepared for a bomb once they will make the decision.
Це не означає, що вони ухвалили рішення озброїтись вже зараз, однак, можливо, вони намагаються підготуватись тепер, аби зробити бомбу, коли ухвалять відповідне рішення.
now? Right. Reza, is Iran trying to build a nuclear bomb?
Реза, Іран збирається побудувати ядерну бомбу?
Are suggesting that Iran is moving ahead toward the objective, but no one can prove it before actually they are at the point and they are proclaiming the explosion.
Фахівці у цьому питанні свідчать, що Іран просувається у такому напрямку. Однак ніхто не може довести цього факту напевно, аж поки країна не оголосить про випробування ядерної бомби, але тоді вже буде пізно вживати заходів.
So it's early to say and too late after the decision has been made.
Okay, let's talk about if they are building a bomb, what about this question of airstrikes?
Добре, скажімо, вони таки розробляють бомбу. Давайте тоді поговоримо про авіаудари.
That's a big issue right now.
Зараз це дуже нагальне питання.
And would airstrikes really set back the program far enough?
Чи вони насправді здатні стримати ядерну програму? Чи вартий такий крок його можливих наслідків?
Is it worth all the potential repercussions from that? Meir?
Well, that's the major Israeli dilemma.
Ну, в цьому і полягає дилема.
There are people who believe that an airstrike is necessary in order to postpone, delay the Iranian effort, and maybe even derail it completely.
Є люди, які вірять, що авіаудари необхідні, аби стримати ядерну програму Ірану, можливо, навіть назавжди. Скептики ж бояться, що авіаудари дозволять лише виграти 2-3 роки, але наслідки таких кроків будуть надзвичайно негативними і можуть навпаки спровокувати Іран до розробки зброї масового знищення як наслідок атаки на його територію.
Skeptics are afraid that it will only win maybe 2 or 3 years at the most, but the repercussions of such an airstrike will be extremely negative, or that it will in fact push Iran even further to develop a bomb once after they're attacked.
Okay, Reza, you seem persuaded that they are advancing this bomb-making program.
Добре, Реза, здається, ви переконані в тому, що Іран готує бомбу.
What do you think about airstrikes, and is it worth it?
Якої ви думки щодо авіаударів?
Iranians believe Israel can't do it on its own, and they don't believe Americans are prepared to support them.
Іранці вірять, що Ізраїль не може завдати їх самотужки, і переконані, що США не готові підтримати їх у цьому, тому вони обрали риторику залякування, але щоби запустити її в дію, Ірану також потрібен час.
So they call it a bluff. Well, to call it a bluff, actually, they need more time.
Okay, let's go to Joachim on sanctions.
Добре, Йоахіме, давайте поговоримо про санкції. Ми бачимо, що вони вже діють, однак чи зможуть вони насправді зупинити створення бомби?
We are seeing sanctions starting to bite, but do you think they'll really have that effect to stop this, if it is a bomb-making program?
Again, very difficult.
Знову ж таки, дуже важко сказати.
We have evidence that in many cases sanctions don't have the desired effect on changing leadership's opinion.
У нас є багато свідчень того, що санкціям далеко не завжди вдається змінити думку лідерів. Однак санкції проти Ірану зайшли справді далеко, якщо порівняти з іншими країнами.
Here is really far-reaching sanctions now if you compare it to other countries. For example, the institution that deals with international financial transactions has cut off any attempts for Iranian banks to deal now with the outside world.
Наприклад, установи, що пов'язані з міжнародними фінансовими транзакціями, не дозволяють іранським банкам будь-яким чином взаємодіяти з рештою світу. Тож це дуже-дуже суворі санкції.
So it's a very, very severe sanction. The question is, though, does it bite more on the population, or does it actually have an effect on the elite, which can, for example, circumvent sanctions with other
Питання у тому, кому вони шкодять більше – еліті чи населенню, чий верхівка не уникає наслідків санкцій завдяки іншим джерелам фінансування.
That's
supplies?
Меїр, можливо, такі кроки – це лише спосіб заспокоїти Ізраїль і стримати його від авіаударів, мовляв, ось ми вживаємо заходів.
always the question with sanctions. Meir, is this at least perhaps placating the Israeli government that there are some efforts being made short of airstrikes?
No, I think that it is more than simply placating the Israeli government.
Гадаю, це більше, ніж просто заспокоєння Ізраїлю.
Sanctions can make the economic situation in Iran difficult enough for the Iranian government to think twice whether or not its nuclear policy is worthwhile, whether its nuclear policy may actually endanger the existence of the Iranian regime.
Санкції можуть суттєво ускладнити економічну ситуацію в Ірані, аби уряд країни двічі подумав, чи його ядерна програма варта цих втрат, чи вона не поставить під загрозу його правління. Таким чином, санкції можуть підштовхнути керівництво Ірану до переговорів та до виходу з ядерного глухого кута.
And therefore, sanctions may push the Iranian regime to negotiate with the West for some sort of a solution to this nuclear impasse.
Okay, Reza, what do you think about sanctions?
Добре, Реза, що думаєте про санкції? Чи потрібно Заходу ще більше закрутити гайки?
Should the West turn up the screws even more?
I think this is the only viable option actually they have, option they have at the moment.
Мені здається, це єдиний можливий шлях на даний момент. Санкції завдали серйозного удару. Іранська економіка справді потерпає.
Sanctions have hit hard.
А валюта країни втратила 40% вартості за останні кілька тижнів.
Iranian economy is struggling so badly. Only Iranian currency lost its value over the course of last weeks or so by 40%.
Однак я погоджуюся з Йоахімом, це не зупинить іранську ядерну програму.
But I agree with Joachim, this is not the way to stop Iranian program.
Right. Okay, now, negotiations.
Добре, тепер поговоримо про переговори.
We're talking about new possible negotiations.
Раніше вони завжди провалювались. Чому цього разу вони матимуть успіх?
Failed up to now. What makes us think it's going to work this time? Joachim.
Well, of course, we believe that diplomacy is the way forward.
Ну, звичайно, ми віримо, що правильно йти дипломатичним шляхом, на відміну від воєнного втручання, яке до всього ще й незаконне.
Just to comment on the military side, that's at this stage not warranted and also not legal, by the way.
Гадаю, цього разу ми можемо досягнути певного прогресу.
But I think this time there might be some progress.
Важливо брати до уваги думку обох сторін конфлікту, занепокоєння Ізраїлю і, звичайно, Ірану щодо безпеки в регіоні.
But it's important to take into consideration both sides of this conflict, both the Israeli concerns, but also the Iranian concerns, of course, on security, on stability in the region.
Якщо кожна зі сторін буде враховувати думку іншої та дипломатичним шляхом буде прокладена основа для довіри, успіх стане можливим.
And if both sides are taken into consideration and real trust building is put forward through diplomatic engagement, there might be some chance of success.
Yeah, everybody's talking about, yeah, this time maybe there might be a chance.
Так, цього разу всі кажуть, що у переговорів є шанс.
And Meir, is there any faith does Israel have any faith that negotiations could be successful?
Меїр, чи вірить Ізраїль в успіх переговорів?
There is great skepticism in Israel that negotiations will succeed, but again, I think most Israelis are willing to give it a shot in the hope that, again, the Iranian government now facing unprecedented economic difficulty may then decide to take a more flexible position.
В Ізраїлі до цих переговорів ставляться дуже скептично. Однак, я гадаю, більшість людей в країні погоджуються, що треба спробувати. Адже уряд Ірану нині намагається впоратись з безпрецедентними економічними складнощами, тож він може переключитись на гнучкішу позицію.
Hopefully also that more concerted Western effort may force the Iranians at least to slow down or postpone their efforts to pursue nuclear capabilities.
Будемо сподіватися також, що більш узгоджена позиція Заходу може змусити Іран хоча б уповільнити чи відкласти розвиток ядерної програми.
Okay, Reza, do you think maybe negotiations might offer the Iranian regime a way out to back down gracefully?
Добре, Реза, як думаєте, чи переговори – це шанс для Ірану красиво поступитись?
My prediction is that the start of talk next month will go the same way as all the negotiations in the past gone in the course of last 6 years.
Я вважаю, що переговори наступного місяця не будуть відрізнятися від усіх попередніх, що відбувалися останні 6 років.
So obviously you think that the sanctions are really the way to do it at this point.
Тож ви вважаєте, що санкції – це все одно єдиний шлях?
Reza.
Iran prefers to keep the status quo.
Іран захоче зберегти статус-кво.
Добре, поглянемо з іншого боку.
Let's look on the other side. I mean, a number of countries in this world have nuclear weapons.
Ядерна зброя є у багатьох країн. Чому Іран, як незалежна країна, не може мати такої зброї, якщо хоче, Йоахіме?
Why can't the Iranians, as a sovereign country, have a nuclear weapon if they want to? Joachim.
Right. First of all, again, we have to look at the global perspective.
Так, перш за все потрібно подивитись на ситуацію з глобальної точки зору.
It is simply illegal under the Non-Proliferation Treaty.
У першу чергу, це незаконно через угоду про непоширення ядерної зброї.
It's a kind of status quo treaty that new countries acquire new nuclear capabilities.
Вона регулює бажання нових країн мати нові ядерні потужності.
That's the first point to take into consideration.
Однак ми знаємо, що навіть старі країни, які володіють ядерною зброєю, не усі підписали цей договір.
But when we take the global approach, we have to take into consideration that other countries who have a nuclear bomb do not sign up to the Non-Proliferation Treaty.
Тож важливо взяти цей момент до уваги та пам'ятати про цей контекст.
Right.
And that, of course, is a key issue we have to address here in that context.
Okay, Meir, why should Iran be denied a nuclear weapon?
Добре, Меїр, чому Іран не може володіти ядерною зброєю?
For two major reasons.
Для цього є дві головні причини.
One is, or three.
Іран підписав угоду про нерозповсюдження ядерної зброї, тож таким чином він її порушить.
One is Iran is a signatory of the NPT, and having nuclear weapons is a violation of the NPT.
По-друге, Іран – це країна, яку більшість держав світу вважають основним спонсором міжнародного тероризму.
Secondly, Iran is a country which is considered by most of the countries in the world as a major sponsor of international terrorism. A nuclear Iran will pose major danger not only to Israel, but to many other countries in the Arab world.
Ядерний Іран стане загрозою не тільки для Ізраїлю, а також для багатьох інших країн в арабському світі. Є ще кілька причин. Іран відкрито закликає до знищення іншої країни.
Third, Iran openly, unequivocally calls for the elimination or extermination of another country.
І останнє, поява ядерної зброї у Ірану може спровокувати гонитву ядерних озброєнь на Близькому Сході і дестабілізувати ситуацію в цьому і також багатьох інших регіонах.
And fourth, if Iran will get nuclear weapons, there may be a nuclear race in the Middle East that will destabilize this region and many other regions In the world.
Okay, Reza, last word.
Добре, Реза, останнє. Чому Іран не може мати ядерну зброю?
Why should Iran be denied a nuclear weapon?
This is a question that Iranian government silently repeat time and again.
Це питання, яке уряд Ірану буде ставити знову і знову. Однак як щодо угоди про непоширення ядерної зброї?
But what about the NPT, Non-Proliferation Treaty?
Якщо Іран здобуде зброю масового знищення, усі в регіоні захочуть мати її теж.
With Iran armed with nuclear weapons, everybody else in the region would want to have it, Saudi Arabia, Egypt, Turkey, and so on and so forth.
І Саудівська Аравія, і Туреччина, і так далі. Це буде жахливо.
It's a nightmare.
Thanks, Reza. Thanks to all three of you.
Дякую, Реза. На цьому час нашої програми спливає.
That's all the time we've got for now. I'd like to thank our guests, Joachim Koops, Meir Litvak, and Reza Taghizadeh.
Хочу подякувати всім гостям нашої програми Йоахіму Купсу, Меїру Літваку та Реза Тагізаде.
I'm Chris Burns, and until next time, thanks for connecting with The Network.
Я Кріс Бернс. До зустрічі в наступній програмі «Мережа».